Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я буду робити помідорно-базиліковий соус. На 2 кг помідорок тут іде два таких великих пучка синього базиліку. Помідорки перекручую через м'ясорубочку, ріжу їх на половинки, перекручую. Ось таких два пучка базиліка переріжу мілко. 6 зубчиків чесничку порізала міленько і висипаю ці помідорки в кастрюльку, переливаю. Переливаємо в кастрюльку і 5 хвилин їх проварюємо. От, проварюємо 5 хвилин, помішуємо. От. Далі вже приготувала ось такі баночки. Я буду в такі маленькі баночки їх закатувати. 300, 350 грам там оці баночки з такими кришечками. От я їх приготувала. Сухі, чистенькі баночки у мене. В них дуже зручно це все робити. Помішуємо цей соус. Приготувала я ось чесничок, базилік, пів стакана цукру, пів стакана олії, сіль за смаком і 1,5 ложки треба буде туди всипати меленого перцю, коли провариться 5 хвилин. От, проварилося це все в мене 5 хвилин, всипаємо цукор, чесничок засипаємо туди. Далі сіль я, ось така, бачите, малесенька кавова ложечка, у мене вийшло 1,5 ложечки. Ну, тут за смаком можете собі попробувати потім. І на ось столова ложка засипаю спочатку повну ложку цього меленого перчика. І тоді ще пів ложечки вже так прямо я з цієї баночки досипала. Ось так от. І далі базилік. Перемішуємо це все. Далі базилік і олія. Це все маємо проварити 15 хвилин.
Отак я засипаю цей базилік. Отак він не дуже в мене тут, він мілкий так порізаний, бо зовсім мілкий, він тоді провариться і не буде з нього, так би мовити. Цей соус я робила в минулому році, попробувала, мені дуже сподобалося, і я вирішила зробити декілька порцій і в цьому році. Він добре йде до пасти і до м'яса, ну до всього. Мені він дуже, він не гострий, такий приємний на смак базиліковий. Тобто я вирішила себе забезпечити на зиму цим соусом. Ось так помішуємо це все і варимо 15 хвилин під кришечкою. Далі в кастрюльку я поскидала ось ці кришечки. Ось така в мене є штучка для стерилізації баночок, приклала я її зверху. От, ставимо зверху. Там у мене, виходить, так виходить, що стерилізуються зразу і кришечки ось тут, і зразу ця баночка. От, стерилізую і тут же гарячим розливаю. Закатуємо. І от готовий у нас соус вийшов. У мене вийшло ось таких, скільки тут в мене 5 баночок вийшло, і шоста вийшла в мене неповна. Я її залишила споживати зараз. От. Далі складаю ці баночки, закутую гарненько їх в тепло. Так само десь на сутки вони в мене стоять, поки остинуть. І все. Можемо виймати ці баночки, складати в прохолодне місце і споживати.